Курочка в сметанному соусі готова. В кінці посипала зеленню цибульки. Це дуже смачно та апетитно і підходить до любих гарнірів. На сковорідку викладаю курицю, стегенця і гомілки. Починаю обсмажувати з двох сторін до рум'яної шкірочки. Сюди додаю мілко нарізану цибулю і часник. Готую соус. Тут в мене сметана кілька ложок, ложка борошна, чайна ложка солі, суміш мелених перців, солодка паприка, куркума, сухий часник та італійські трави. Додаю склянку води. Все гарненько збовтую. Соус готовий. Тепер заливаю курочку. Накриваю кришкою і хвилин двадцять дам протушитись.